Усі ви представники наймогутніших злочинних організацій галактики. Пайки, Багряний світанок, Гатти. Настала ера іншого світу. Імперія контролює кожен кут цієї галактики. Але зараз їх відволікає повстання. Це можливість заробити мільйони.
Кей Вес – нова фаворитка серед злочинців. Ну, привіт.
Що тобі треба?
Зерек Беш. Нові, багаті і вбивчі. Ти розлютила їхнього боса Сліро, і зараз він хоче тебе вбити. Зачистиш майно, і ти вільна.
Ми там усі загинемо. Я в ділі.
Будеш жити чи помреш, залежить від репутації. Хочеш жити? Знай гравців.
Ей, стій!
Поки ти ніхто.
Що не так?
Приходь пізніше.
Джаба, так? Слухай, не роби дурниць. Зі мною тут ціла банда. Проїхали. Скільки себе пам'ятаю, завжди були я та Нікс. Ми зробимо усе, щоб вижити. Ця робота – мій єдиний шанс на свободу. Але щоб впоратися з цим, нам потрібна гарна команда. І, звичайно, корабель. Є. Тримайся.
Я найняв тебе, бо ти найкраща з мисливців кільця.
Вона не так, ким здається, Сліро. Вес замішана в чомусь серйозному.
Зовнішнє кільце – небезпечне місце. Кожен бореться за свій шмат галактики. А все, чого хочу я – жити вільно. І я ризикну усім. Тримайся, Нікс!
Star Wars Outlaws. Передзамовляйте зараз.
Дякуємо тобі за перегляд цього відео. А також хочемо подякувати усім, хто підтримує нашу команду вподобайкою, коментом і, звичайно, фінансово. Особливо вдячні ось цим людям. Саме ви допомагаєте нам розвиватися та просувати україномовний контент у відеоіграх. Зараз ми працюємо над такими проектами, як The Last of Us, World of Warcraft, League of Legends та багато інших. Тому якщо ти хочеш допомогти нам, підпишись на Buy me A Coffee. Це пришвидшить розвиток студії та реліз нових проектів. Ну і, звичайно, не забуваємо про зе ес у. Дякуємо.